Обласна газета «Вісті Придніпров'я» вже у продажу. Читайте в черговому номері цікаве ексклюзивне інтерв'ю про події, що сталися в області та Україні в ці дні, а також корисну інформацію. Військовослужбовець Олександр Ляшук із перших днів повномасштабного вторгнення, залишивши своє мирне творче життя, вирішив піти на захист нашої держави. На фронті боєць знайшов справжнього друга – котика Шайбу, який став для нього членом родини. Про свої будні на фронті військовий розповів в ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». На питання щодо надання послуг із призначення та перерахунку житлових субсидій на оплату житлово-комунальних послуг на опалювальний період відповідає начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Юрій Козак. Чому дорожчає автомобільне пальне? Які фактори зараз впливають на його вартість та що буде з цінами наприкінці року? З'ясовували наші журналісти. У Лейпцигу за участі президента Німеччини Штайнмаєра говорили про муніципальне співробітництво з Україною, прикладом якої є Дніпро. Подробиці у «Вістях». Національна спілка журналістів України провела фотовиставки в Парижі та Брюсселі. Вони присвячені реаліям російсько-української війни, роботі журналістів у небезпечних умовах. Про те, які технічні засоби використовувались під час створення аудіовізуального контенту місцевим радіо і телебаченням у минулому столітті та на рубежі віків, розповідають експонати виставки «Техніка епох», яка відкрилась у Криворізькому міському виставковому залі. Найближчі тижні в Україні повинен запрацювати єдиний державний реєстр домашніх тварин. Вісті дізнались, чи потрібно обов'язково вносити дані про тварину до реєстру та як він може допомогти власникам хатніх улюбленців у майбутньому. Учні Підгородненської гімназії номер 4 разом зі своїми батьками взяли активну участь у всеукраїнській акції «Хеппі Гав для сірка», яка була організована на підтримку безпритульних тварин. Подробиці від нашої журналістки. Купуйте, а також передплачуйте газету «Вісті Придніпров'я» і читайте нас із задоволенням.